Привіт, народ! Цього разу говоримо про нову батлу, четвертого Відьмака, шосту GTA, Death Stranding 2 та, звичайно, про інші не менш цікаві новинки та обговоримо не менш цікаві інфоприводи. Буду вдячний, якщо по можливості вальнете активу і проставите лайк, а якщо подобаються відео, можете і підписатися. І так, можливо, вас зацікавить наш телеграм, де ми постимо всю актуалочку, посилання в описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon. І давайте розбиратись. EA офіційно підтвердили, наступна Battlefield вийде до березня 26-го року, а повноцінний анонс запланований уже на це літо. Гендир EA Ендрю Вілсон назвав нову батлу поворотним моментом для компанії, частиною нового покоління блокбастерів, які мають визначити майбутнє видавництва. При цьому, хоч CEO і не згадав GTA 6 напряму, він визнає, що тепер вікно для релізу Battlefield виглядає значно привабливішим. Вільсон заявив, що EA не стане випускати гру у час, який применшить цінність франшизи. Нагадаю, що гру активно тестують ще з березня, і хоча учасники на папері не мають права показувати комусь геймплей, він все одно регулярно опиняється в інтернеті. Зараз тестують баланс зброї, темп боїв і рівень руйнування. В EA також зізналися, що цього разу вони реально намагаються не повторити фейлів Battlefield 2042. Гендир каже, що попередня частина була слабкою через погане спілкування з ком'юніті. Гравців не слухали. Зараз все інакше. Новий Battlefield уже протестували понад 600 тисяч людей по світу, і відгуки, як ми бачимо, здебільшого позитивні. Уже вдалося перевірити в бою основи ганплею, темп гри, нові фішки типу бойового перекату і прискореного слайду, а також вплив руйнувань на тактику. Тепер, коли стабільність серверів підтверджена, DICE збільшують масштаби тестів. У травні до справи підключать ще більше гравців із Європи, Північної Америки і навіть деяких регіонів Азії. Звісно, буде змінюватися баланс зброї, рівень руйнувань і, що найкрутіше, ми побачимо нові мапи, а трохи згодом обіцяють розповісти більше про класи і режим тотальної війни. До речі, реєстрація досі відкрита. Крім батли, EA на звіті повідомили, що поки не збираються піднімати ціни на свої ігри, попри те, що інші великі гравці ринку вже пішли на цей крок. Під час квартального звіту керівництво EA зазначило, що головна мета компанії, щоби гравці не просто кайфували від ігор, а ще й відчували, що витратили гроші не дарма. Ендрю Вільсон нагадав, що часи масових тиражів фізичних видань вже давно минули, і зараз видавець заробляє гроші через фрі-ту-плейні проекти та делюксові видання. Рішення на будь-який гаманець. Тож головне для них не стільки ціна, скільки баланс між якістю та цінністю для гравця. При цьому фіндиректор підсумував чітко: зміну стратегії ціноутворення поки не планується. На фоні цього Nintendo вже влітку випустить Mario Kart World за 80 баксів, а Microsoft оголосили, що нові ігри першої лінійки, ймовірно, включно з наступною Call of Duty, теж отримають цінник 80 баксів. Ранній доступ Titan Quest 2 вирішили притримати до літа. Замість релізу, який мав статися в поточні місяці, як планувалось раніше, гра вийде в ранньому доступі на ПК влітку. Повноцінний реліз для PS5, Xbox Series та ПК відбудеться трохи згодом. У THQ Nordic пояснюють затримку щільним графіком релізів серед екшен RPG та бажанням дати грі заслужену увагу. І це логічно, після демки, в якій понад 90% гравців оцінили гру позитивно, розробники з Grimlore Games явно не хочуть зіпсувати перше враження. У грі похвалили атмосферу, графіку та аудіо, але ще є над чим працювати. Анімації, баланс, оптимізація, інтерфейс. Над всім цим команда вже активно працює. Принаймні, за словами розрабів, Titan Quest 2 обіцяє залишитись вірною духу оригіналу, водночас додаючи всі сучасні фішки. Якщо ти думав, що в геймдеві абсолютно все вирішують лише розробники, сценаристи та дизайнери, це велика помилка, бо без однієї професії вони часто навіть працювати не починають. Я кажу, звісно, про ігрових аналітиків, людей, які шарять у числах, гравцях і рішеннях, що реально впливають на успіх гри. Курс від Robot Dreams навчить тебе всьому з нуля. За 24 заняття ти будеш працювати з реально ігровою статистикою, прокачаєш скіл комплексної оцінки ігрового продукту, але головне – отримаєш практику, яка імітує справжні івенти в продакшені, навіть фейли та форс-мажори. Після комплексного та чітко вивіреного навчання ти впевнено будеш тестувати гіпотези і за допомогою статистики розуміти вплив дуже різних факторів на успіх проекту. Ти будеш розуміти поведінку гравця, зрозуміло візуалізувати дані, готувати аналітику і, звісно, адекватно оцінювати схеми монетизації, без якої сьогодні не обійтися. Але головне, тебе навчать проходити співбесіди в аналітичні гейм-команди. Лекторка курсу Влада Басок, аналітикиня з більш ніж 8 роками досвіду, яка працювала з даними таких ігор, як Fortnite, Minecraft, Valorant, Roblox і League of Legends. Стань тим, хто бачить гру глибше за інших, а посилання на курс, як завжди, вже в описі. Новина про те, що в наступній Call of Duty тимчасові режими будуть приховані за пейволом, тобто придбанням Battle Pass, виявилась фейком. Ghost of Hope, який це й розповсюдив, уже відкотив свою заяву і чесно визнав помилку, мовляв, навіть радий, що був неправий. А от Чарлі Інтел навпаки підтвердив, що ніяких закритих режимів за донат не буде, так що можна видихати. Поки що івенти залишаються повністю халявними.
Парадокс нарешті підтвердила те, про що давно здогадувались фанати. Наступною великою грою студії стане Europa Universalis 5, повноцінне продовження серії, на яке чекали понад десятиліття. Попередня частина вийшла ще у 2013-му. Гру розробляє студія Тінто з Барселони, яка вже 5 років веде роботу над проектом під наглядом ветерана жанру Йохана Андерсона. Стартова точка 1337 рік, на порозі столітньої війни. Гравцям дадуть вибір із сотень фракцій, від могутніх імперій до локальних володарів, які лише мріють про владу. І все це в межах 5 з лишком століть альтернативної історії. Нам обіцяють наймасштабнішу карту в історії серії, ще глибшу дипломатію та оновлену економіку, тож захоплювати світ можна буде не лише мечем, а й словом, грошима і хитрим планом. Дати релізу поки немає, але гру можна додати в список бажаного в Steam. Інсайдер Nate the Hate трохи відкрив завісу над тим, що можуть показати видавці на Summer Game Fest 2025. Один із фанатів поцікавився, чи з'являться цього літа Project 007 від IO Interactive, нова Tomb Raider від Crystal Dynamics або The Wolf Among Us 2 від Telltale. Він підтвердив, що найменше одну з цих ігор точно продемонструють на майбутньому шоу, яку саме поки тримають у таємниці. Всі три проекти були анонсовані ще кілька років тому, але новин про них кіт наплакав. Нагадаємо, сам Summer Game Fest стартує 7 червня о першій ночі за Києвом. Розробники мода Counter-Strike Classic Offensive оголосили про скасування релізу через рішення Valve, які визнали мод порушенням їх авторських прав. Мод мав адаптувати геймплей CSGO до класичного стилю Counter-Strike 1.6. Проблеми почались ще на початку року, коли розробники не змогли випустити мод через відсутність відповіді Valve. Лише в березні компанія зв'язалася з ними для перевірки, після чого мод отримав відмову. Valve заявили, що мод порушує правила інтелектуальної власності. Незважаючи на те, що мод отримав схвалення ще в 2017 році, тепер Valve змінили позицію і заявили, що будь-які проекти, які не мають офіційної ліцензії компанії, не можуть бути поширені через Steam або Workshop. Це рішення ставить під сумнів майбутнє модингу для ігор Valve. Розробники також закликали інших авторів модів припинити підтримку Counter-Strike, адже, за їх словами, Valve неодноразово змінюють свої правила без попередження. Warhorse Studios вже готують перше сюжетне DLC для Kingdom Come Deliverance 2 під назвою Brushes with Death, який стане доступним 15 травня. В доповненні на вас очікує окрема історія, яку можна буде почати майже одразу після старту гри, і обіцяє той самий фірмовий мікс із реалізму, середньовічної атмосфери і неспішного, але захоплюючого наративу. Цього разу одним з головних героїв стане загадковий художник майстер Войта, який намагається подолати творчу кризу та створити своє велике полотно. Гравець допомагатиме йому знайти натхнення, і на цьому шляху буде повно таємниць, колоритних персонажів і нетипових квестів. Окрім сюжетної лінії, Brushes with Death додає довгоочікувану кастомізацію щитів. Тепер ви зможете розмалювати своє спорядження кольорами, символікою і візерунками. Усе це відкриватиметься під час проходження квестів і дослідження світу. Borderlands 4 отримає досить важливі покращення для гравців в порівнянні з Borderlands 3, за які її власне і критикували. Поліпшення зв'язані безпосередньо з лутом і кооперативним проходженням. Ренді Пічфорд на PAX East сказав, що ці два елементи сильно проапгрейдили. Говорячи про кооп, то гравці тепер зможуть підключитись чи відключитись від сесії в будь-який момент. Не потрібно перебувати на одному і тому ж місці чи локації. А Fast Travel дасть змогу миттєво перенестися до будь-якого гравця із твого лобі, неважливо, що в цей час він робить, просто вивчає світ чи зайнятий у бос-файті. Пічфорд також заявив про відсутність завантажень, а Кайрос він рекламував як найбільший ігровий майданчик у серії Borderlands. До речі, про лут. Gearbox кардинально переробляє систему його отримання в Borderlands 4. Для початку крива складності випадання пушок буде скоригована таким чином, щоб ви не відчували себе перевантаженим механіками та ідеями весь час. Це означає, що кількість легендарок, які ви знайдете, зменшиться. У Borderlands 3 їх було занадто багато, але тепер їхня сила та здібності будуть відчуватися особливими і унікальними. Також у грі будуть спеціальні дропи. Кожен міні-бос і кожна велика сутичка дасть вам щось особливе, тож ви завжди будете відчувати, що ця битва була недаремно витраченим часом. Але якщо ви хочете погріндити, ви все ще можете це зробити. Gearbox представляє Big Encore Machine від Moxxi, яку можна використовувати для повторного проходження місій та босів, усуваючи необхідність перезавантажувати збереження, щоб налутати собі побільше добра. Як і в Borderlands 3, у сиквелі також буде масштабування рівнів. Це означає, що незалежно від того, де ви перебуваєте в грі, ви можете зануритися в лобі друга і не турбуватися про те, що ворог зможе виявитися занадто сильним. Увесь лут також буде інстанційним, тож кожен гравець отримає власний пул, який можна буде перебирати, не турбуючись про те, що його вкрадуть. У Borderlands 4 не буде міні-карти, замість неї було обрано навігацію Echo 4 і компас, щоб пристосовуватись до більш вертикального і багаторівневого дизайну світу Borderlands 4. Розраби хочуть, щоб ви грали в гру, а не вивчали карту. Щодо ціни, то вона ще офіційно не підтверджена, але високий бюджет і підвищення тарифів розглядаються студією як потенційні фактори ціноутворення. Попередні замовлення будуть відкриті найближчим часом. Borderlands 4 вийде 12 вересня.
Хідео Коджіма підтвердив, що GTA 6 настільки велика подія, що змусила його перенести реліз Death Stranding 2. У своєму подкасті Kojima Radio він прямо сказав: коли з'являється гра масштабу GTA, усі інші видавці намагаються посунутися на інші дати. За словами Хідео, спочатку Death Stranding 2 планували випустити у вересні, але потім перенесли на 26 червня, подалі від GTA. В свою чергу журналісти поділилися своїми враженнями від 25-30 годин у Death Stranding 2. І що там? Коджіма знову геній? Зараз розповім. Рев'ювери відзначають, що різниця між першою та другою частинами нагадує трансформацію з Breath of the Wild до Tears of the Kingdom. Основа залишилася незмінною, але сиквел вражає значними покращеннями в усіх напрямках. Значно розширена екосистема, різноманіття локацій від гір до пустель, а також живі світи з тваринами і NPC зі знаменитими обличчями створюють неперевершену атмосферу. Динамічні погодні явища і зміна дня та ночі додають нових викликів під час чергової доставки. Розробники також удосконалили бойову систему, надаючи гравцеві можливість вибору між стелсом і відкритим боєм, що нагадує стиль Metal Gear Solid 5. Серед нового спорядження є, наприклад, голографічні гранати, які можна використовувати, щоб уникнути бою. Дозволять також використовувати проекції берегових монстрів, щоб налякати супротивників людей. Звісно, будуть нові вороги і фракції. Нові завдання також радують різноманітністю. Окрім доставки вантажів, вас попросять знайти або врятувати когось, як, наприклад, пораненого кенгуру. Що стосується розвитку персонажа, система прокачки стала більш комплексною. Чим більше Сем ходить по пересічній місцевості, тим краще він це робить. Також важливою є система перків, яку можна прокачувати завдяки так званим спогадам. У сиквелі також з'явиться музичний плеєр. Музику дадуть змогу слухати в будь-який момент у межах хіральної мережі. Кодзіма особисто відбирав треки, зв'язуючись із музикантами. Журналісти в захваті від графіки навіть на звичайній PS5, яка може видавати плавний і деталізований геймплей у 60 FPS. До речі, ті, хто планує зіграти в Death Stranding 2 On the Beach, зможуть вибрати, що для них є пріоритетнішим у грі – її візуальна точність чи плавність гри. Хоча Kojima Productions нічого не говорили про режими роботи, журналіст і ведучий Джеф Кейлі підтвердив це, заявивши, що гра працює при 60 FPS в режимі продуктивності і при 30 FPS в режимі якості. Кейлі віддав перевагу грі в режимі продуктивності, який, як я припускаю, також виберуть більшість геймерів. Журналісти із Game Informer також підтвердили це у своєму інтерв'ю, де згадується, що режим продуктивності кращий, оскільки там лише трішки нижча якість візуальних ефектів що недостатньо, щоб пожертвувати плавним геймплеєм при 60 FPS. Обидва режими будуть доступні на базовій PS5, а це означає, що версія для PS5 Pro матиме додаткові і покращені налаштування візуалу. Як підкреслили оглядачі, Death Stranding 2 стане більш масштабною, цікавішою і динамічною пригодою, залишаючи у грі характерний почерк Коджіми. При цьому розробники попрацювали над проблемами оригіналу, і тут їх, судячи зі всього, позбулися. Новинка, нагадаю, виходить 26 червня спочатку на PS5. Mafia The Old Country – новий проект від Hangar 13, який не просто повертає серію до її початку, а й пропонує свіжий погляд на гангстерську драму. На гравців чекає лінійна історія, яка проходиться без зайвого грінду і не за 60-80 годин. Ідеально, якщо хочеш перепочити від нескінченних сервісних ігор і відкритих світів на сотні-дві годин. Події гри розгортаються в 20 сторіччі на батьківщині мафії, острові Сицилії. Головний герой Енцо Фавара проходить свій шлях від простого хлопця до вірного солдата сім'ї Дона Торрізі. Розробники обіцяють глибоку історію з класичним мафіозним флером, дуелях на ножах, засідки у катакомбах, перестрілки у залах оперних театрів і погоні на авто початку століття. Усе це органічно вплетене у сюжет і геймплей. Також кожна куля на вагу золота, бо боєприпаси тут не сипляться з неба. Комбо зі стелсу з напруженим екшеном, імпровізації в бою та динамічна зміна зброї – усе це змушує планувати свої дії заздалегідь і не сподіватися, що чергова перестрілка буде простою. Особливу увагу розробники приділили бойовій системі з ножем. Вона стала глибшою та кінематографічнішою, з натхненням від традицій сицилійського бою на тих самих ножах. Ще одна фішка – атмосфера. Завдяки переходу на Unreal Engine 5 гра виглядає дуже і дуже недурно. Села на пагорбах, розкішні віли, запилені підвали, сільські доріжки та яскраві бенкетні зали. Кожна локація деталізована до дрібниць. Звісно, було зроблено акцент на ретроавтівках. Вони керуються важкувато, можна навіть сказати, що з характером, але саме в цьому й кайф. До того ж, подекуди доведеться сідати не лише за кермо, а й в сідло. Їздові коні теж будуть. Загалом у мене лише позитивні враження після побаченого першого геймплею, але в цілому хотів би побачити геймплей і без нарізки, як недавно показували четверту борду. Мафія The Old Country не просто повертає нас у часи становлення мафії, і поки ви дивитесь на системні вимоги у себе на екрані, розповім, що гра ще й отримає текстову локалізацію українською. Загалом озвучка буде доступна на 7 мовах, зокрема й на сицилійській. Звучить атмосферно, правда ж? Нова мафія буде коштувати 2000 за стандартну версію та 2500 гривень за делюкс-версію. І це все ще дешевше за стандартну ціну сучасних AAA. Гра вийде 8 серпня на ПК, PS5 та Xbox Series.
Rockstar офіційно підтвердили, що другий трейлер GTA 6 складається порівну з геймплею і катсцен, і все це на рушії Rage, а сам ігровий процес був записаний на звичайній PS5, про що я говорив минулого разу. Тобто все, що ми бачили, це не якась постановка чи пререндер, а реальна графіка гри. Фани вже давно гадали, чи буде в геймплеї така ж картинка, як у трейлері, і тепер відповідь є. Очікування від GTA 6 колосальні, і, схоже, Rockstar готові їх виправдати. Розробники ще мають понад рік на доведення гри до блиску, а студії по всьому світу вже підлаштовують релізи своїх ігор, щоб не потрапити під каток легендарного продовження. Після виходу другого трейлера GTA 6 інтернет вибухнув, реальний некстгеновий графон з максимумом аутентичності. Але поки гравці на PS5 і навіть ПК в захваті, власники Xbox Series S вже трохи нервують, адже трейлер, який усіх порвав, був знятий на базовій PS5, а от Series S має значно слабший процесор, менше відеопам'яті і навіть не тягне справжні 4К, тільки апскейл і то, м'яко кажучи, далеко не у всіх сучасних тайтлах. У соцмережах вже жартують, що консоль вибухне, якщо запустити на ній шосту GTA-шку. Жарти жартами, але якщо шоста частина на PS5 і Series X буде лише в 30 FPS, то які компроміси чекають на власників бюджетної версії Xbox, а ще й місця на SSD всього 512 гіг. Тоді як навіть RDR 2 займала понад сотню. Rockstar поки мовчить, як саме гра працюватиме на різних платформах, але відповідь ми отримаємо, судячи зі всього, не дуже скоро. Також рок-зірки поділилися вражаючими даними про новий трейлер GTA 6. За перші 24 години відео набрало 475 мільйонів переглядів на всіх платформах. Це значно більше, ніж у першого трейлера, який вийшов у грудні 2023 року лише на YouTube, зібрав 90 мільйонів переглядів, а в свою чергу новий трейлер зібрав 96 мільйонів переглядів за 3 дні. При цьому виявилося, що другий трейлер став найбільш переглянутим відео за першу добу в історії. Популярність трейлера вже позначилася й на музичному треку Hot Together від The Pointer Sisters. Його кількість прослуховувань на Spotify зросла, увага, на 182 тисячі відсотків. Колишній художник середовища із Rockstar North Девід О'Рейлі, який працював над Red Dead Redemption 2, а потім над GTA 6 на початку її розробки, нещодавно поділився відео, що гра перебуває в розробці щонайменше з 2018 року. О'Рейлі також поділився своєю історією роботи в Rockstar Games і зазначив, що почав працювати над GTA 6 у 2018 році і працював над проектом аж до 2023 року. О'Рейлі також зазначив, що розробка почалася, цитата, «після того, як ми завершили роботу над RDR 2».
Це означає, що GTA 6 перебуває в розробці вже близько 7 років. Звісно, це не є несподіванкою, враховуючи, скільки часу займає розробка такої гри. Знову ж таки нагадаю, що GTA 6 виходить 26 травня наступного року. До речі, детальний розбір трейлера і все, що відомо про гру на цей момент, можна глянути на каналі. У CD Projekt гарячий рік. У травні студія святкує десятиліття The Witcher 3 і обіцяє не лише концерти, а й інші тематичні івенти. Крім того, фіндиректор компанії Пьотр Нелюбович дав інтерв'ю польському виданню «Паркет», де трохи розповів про плани студії. Про ігри говорити поки рано, але, за словами Нелюбовича, кожен наступний проект CDPR амбітніший за попередній, і The Witcher 4 не стане винятком. Над ним уже працюють понад 400 людей, тоді як сиквел Cyberpunk 2077 зараз на стадії завершення концептів і переходить до попередньої стадії розробки. Команда на проєкті вже перевищує 90 осіб і до кінця 2025-го має вирости до 160. Нелюбович каже, що це найшвидше зростаюча команда в історії студії. Ще один цікавий момент. Cyberpunk 2077 з'явиться одразу на релізі на Switch 2, і це перший подібний випадок для редів, коли мова йде про цілком нову консоль. Порт уже тестували журналісти, і відгуки настільки позитивні, що в компанії мають високі очікування від майбутніх продажів. Поговорили і про таємничий проект Хадар. Студія поки що не готова до великих анонсів, але проект не стоїть на місці. Концепція вже сформована і команда вже рухається до наступного етапу. І наостанок, поглинати інші студії чи пускати сторонні інвестиції CDPR не збирається. Їм і так добре у статусі незалежних. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.